Організаторами цьогорічних стартів надій виступили управління освіти міської ради та Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». До програми змагань увійшли кілька легкоатлетичних дисциплін та плавання. У забігах на шістдесятиметрову дистанцію перемогу святкували семикласники четвертої школи. Другою була команда школи номер три, а третьою – школа номер п'ять. У бігу на дистанції вісімсот метрів змагалися хлопці, а дівчата долали півкілометрову відстань. Найпруткішими виявилися бігуни з шостої школи, другими перетнули фінішну лінію семикласники школи номер три, а третю сходинку п'єдесталу посіла команда школи номер п'ять. У стрибках в довжину кращими були учні школи номер три, трохи гірші результати показали стрибуни з першої школи, а бронзу завоювали учні школи номер десять. У легкоатлетичній естафеті взяли участь команди у складі чотирьох хлопців та чотирьох дівчат, які передавали один одному паличку через кожних п'ятдесят метрів. Найкраще організувалися в естафеті учні п'ятої школи, другими закінчили дистанцію легкоатлети школи номер три, а третіми учні школи номер два. У ще одній атлетичній вправі підніманні тулуба в положення сидячи першими були семикласники школи номер три. Трохи відстали від них учні восьмої школи, а спортсмени з четвертої школи посіли третє місце. Другий день пройшов у басейні «Посейдон», де діти мірялися силами у подоланні п'ятдесятиметрової дистанції вільним стилем. За підсумками проведених змагань переможцями другого і третього етапів стартів надій стали учні ЗОШ номер три. Срібло вибороли юні спортсмени четвертої школи, а третю сходинку п'єдесталу посіла команда школи номер п'ять. За свої високі досягнення вони були нагороджені грамотами Центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Наступний четвертий етап стартів надій відбудеться у травні, в якому змагатимуться школярі з Калуша, Рожнятова, Долини та Болехова. Зональні змагання проходитимуть також на стадіоні «Хімік». Кращі з кращих спортсменів візьмуть участь у заключному етапі, який відбудеться на початку нового навчального року в Артеку.